Коли Поллі приходить додому, провівши годину в дорозі чи на морозі, вона відчуває себе не в змозі написати одну єдину строфу. Поллі кидає стомлене тіло на софу. Спілкування з людьми приносить самі лише збитки й чужі візитки. Її душа – це шоколадна плитка, яку чужі руки розламують на шматки, залишаючи лиш ниття і пусті плітки. Коли Поллі приходить додому з вечірки або гулянки, думки у неї ржава порожня бляшанка, гучно і лунко у Поллі болить голова, і вона відчуває, що губить слова. І коли чужі руки грюкають в її двері, Поллі хочеться записати себе на папері, скласти в кілька разів і покласти себе в конверт. Ну а як інакше може вижити інтроверт?